На початку липня Єврокомісія несподівано зізналася виданню «Леман» французькому, що півроку тому звільнила франко-українську перекладачку, бо запідозрила її в шпигунстві на користь Московії. Як то кажуть, нічого не віщувало. Пані І, так її називає газета, народилася в сім'ї русських, а жила в Україні, підтримує професійні стосунки з російськими чиновниками. Про це попереджало українське посольство і пояснювало, що цій пані І не можна давати дозвіл бути присутньою на зустрічах президента України. Але ж європейці, знаєте, сильно впевнені, що це війна Путіна. Cancel Putin, not Pushkin. Глава цієї самої Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн разом з Джорджією Мелоні в грудні двадцять другого року була в театрі Ла Скала в Італії на прем'єрі опери «Борис Годунов» із подругою Путіна Нетребко в головній ролі. Тоді Українське міністерство культури просило не ставити цю виставу, але в театрі відповіли, що займають чітку позицію проти путінської агресивної війни, також проти всіх дій путінського режиму, але це не може означати засудження всього російського народу і всієї російської культури. Кінець цитати. А Урсула звернулася до групи з тридцяти українців, які стояли з протестом під Ла Скала, і сказала: «Ви такі хоробрі, так мені подобаєтеся, але російську культуру не слід ототожнювати з Путіним. Ми не повинні дозволити Путіну знищити все це», сказала вона. Що все це? Так от, повертаємося до нашої пані І, перекладачки. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Урсула фон дер Ляєн призначила її бути перекладачкою для Зеленського на дуже важливій для України зустрічі. Зустріч відбувалася за зачиненими дверима, присутні були лише глави європейських держав. Обговорювалося, як Європа надасть Україні тридцять мільярдів євро у двадцять п'ятому році, які мали піти на закупівлю зброї та захист енергетичної інфраструктури. Перекладачам, як це прийнято, суворо заборонено робити будь-які письмові нотатки на закритих зустрічах. Але під час обговорень чеські перекладачі помітили, що ця пані І, сидячи в сусідній кабіні, швидко записувала в блокнот, хто що каже. Про це вони негайно повідомили служби безпеки. Ті зайшли до кабінки і спіймали на гарячому перекладачку. Вони вилучили її записи, змусили залишити приміщення. Того ж дня бельгійська влада розпочала розслідування, її акредитацію відкликали, а їй заборонено вхід до приміщення Єврокомісії. Газета «Леман» навіть взяла в пані І коментар. Вона заявила, що дуже здивована, що до неї звернулися з таким незначним питанням. За її словами, це було просто непорозуміння. Вона відмовилася коментувати, чому незаконно вела запис на засіданні Єврокомісії, лише заявила, що все, що стосується моєї роботи перекладачем, засекречено. Ну так, засекречено, тільки, мабуть, від усіх, крім Кремля.
Чого ж нас вчить ця історія? Що кількість росіян, які ведуть в Європі підривну діяльність, очевидно вражаюча. Бо якщо вони так мало звертають уваги на тих, які не ховаються, то як вони тоді збираються шукати тих, які сховані? Прокидайся, Європо!